Вітаю всіх, а я хочу подивитись. Багато хто дивився це питання, навіть Марія Тиха це питання дивилась, до речі, і вона мені подобається. В війні Росії та України буде переможець конкретний? В війні Росії проти України буде переможець конкретний? Буде? Ні, не буде. Переможця конкретного не буде. Знову пауза мені випадає, хоч ви трісніть. Пауза і роздуми. Що ж робити далі? Угу. Далі повертати додому якось території. Довго, нудно, це довга карта, довга праця. От 10 років точно беремо. Головне, щоб в мирі жити. Хоч 10, хоч 20 років. Яка бляха-муха різниця? Немає ніякої різниці, як оце все повертати. А оце все повертається розбито, ніяке, і люди з хворою психікою. Ну, з цим щось треба робити. Це треба ґрунтовно підходити, готувати там психологів і все інше. Ой, не буде переможця. Знову паж кубків все випадає. Маленька карта, немає переможця. Немає переможця в цій війні і не буде. Бо кожен отримав, не отримав свого. Не отримав і не отримає. Ось так.